Хочеш набрати м'язову масу, але завжди запливаєш жиром. Сьогодні ти дізнаєшся, як набирати суху м'язову масу і не запливати. І так, що для цього потрібно? З чого почати? Перший пункт. Ти повинен бути сухий. У тебе повинно бути, повинно бути видно чіткий прес. Якщо в тебе є зайвий жир, його потрібно спалити. Тому що чим більше, чим жирніший ти зараз, тим жирніший ти будеш ставати в процесі набору м'язів. І так і ніколи не накачаєшся, а будеш нарощувати жир. І так, з цим розібралися. Хочеш набирати, починай з сухого. І тоді не будеш тратити свій час на сушку. Другий пункт. Чітка програма розписана, без якихось рандомних сьогодні ноги, завтра руки, післязавтра знов руки. Так не працює. Чіткий план, чітка програма. До прикладу, двічі на тиждень ноги, один раз груди, передня дельта і трицепс, спина, біцепс, задня дельта. Тут все просто. Програма повинна бути розписана наперед. У тебе повинно бути розписані всі ваги. Починати потрібно з малого. Не, не потрібно починати з відмовного тренінгу. До цього ти прийдеш місяців через п'ять або трохи скоріше. І так, чітка програма у нас є. Погнали далі. Третій пункт. Харчування. Тут дуже цікаво. Потрібно харчуватись в ноль. Ніяких профіцитів, ніяких калорій. Чітке дотримання Б Ж В. два грама білків на кілограм ваги тіла, нуль вісім один грам жирів – це максимум, можливо, навіть трошки менше.
Вуглеводи. Вуглеводи не рахуються взагалі, тому що це залежить від того, яка в тебе активність. Якщо ти проходиш десять тисяч кроків, добре. Якщо в тебе стабільно, стабільна ця активність, вона і має бути стабільною. У тебе не повинно бути: сьогодні ти пройшов три тисячі, завтра десять, і там рішив компенсувати, пройшов п'ятнадцять. Ні. Так не годиться. Кожного дня одна і та сама активність. А до цього ми доберемось трошки пізніше. Так. Харчування. Ти повинен харчуватися ноль. Запам'ятав? Чудово. Допускається два невеликих так, так званих читміла. Ну, я б не назвав це читмілами. Е, тому що тут просто більша кількість вуглеводів е, в два, два рази на тиждень, не частіше. Особисто я рекомендую в день ніг, після тренування ніг, додаткових триста-чотириста кілокалорій. Приблизно в калоріях, там неважливо, це може бути і менше. двісті-триста кілокалорій буде достатньо, два рази на тиждень. В день ніг і перед початком е, тренувального тижня. І так далі. Активність, я вже сказав, повинна бути, це пункт четвертий. Активність має бути стабільна, ти вибираєш, як тобі комфортно. Але це та активність, при якій ти маєш бути сухим вже. Бо в процесі ти будеш стомлюватися. І так. Пункт п'ятий. Сон, відновлення. Це саме теж один з важливих пунктів. Ніяких засиджувань допізна. Вісім, комусь, можливо, і десять годин сну. Хтось скаже, в мене немає на це часу. Ну, тоді ти не будеш в формі. Тоді ти не зробиш хорошої форми. І так далі. Шостий пункт. Це Силові. У вас повинні рости силові показники, але вони самі не будуть рости. І так не відбувається ніколи. Ви самі підвищуєте робочу вагу. Тому і починайте з меншого. Стартувати потрібно не вісімдесят відсотків від разового максимуму, а п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо ви жмете сто кілограмів на раз, ви починаєте з п'ятдесяти кілограмів. Так роблять професійні бодібілдери. І до чого вони приходять? Вони, в них є час розігнатись. Вони працюють на відчуттях в м'язах, а не пустому ганянню штанги з одного місця в друге. Тут мова йде про нарощування м'язів, а не підвищення свого его. Тому, я думаю, ці шість пунктів допоможуть вам наростити суху м'язову масу, і ви не будете страждати конкретною. Я думаю, ці шість, шість пунктів допоможуть тобі набрати суху м'язову масу, і ти не будеш більше страдати фігнею з жиронабором, а потім з ганянням, і в кінцевому результаті ти не отримуєш нічого, ти так і залишаєшся худим і навіть без рельєфу. Тому дотримуйся цих пунктів, і ти отримуєш тіло мрії. Якщо тобі це відео сподобалось, обов'язково став вподобайку, підписуйся, ділись з друзями, відправ обов'язково тому, хто так і не може накачатись і об'їдається на масі. Пиши коментар, що би ти хотів побачити в наступному відео. І тут буде багато цікавої і корисної інформації. Дякую за перегляд. З вами був Володимир.